Зручна інфраструктура, високоякісні матеріали та унікальний дизайн – все це про житловий комплекс «Житомир-Молодіжний 1», який активно будує місцевий забудовник. Щоб кожен знайшов житло своєї мрії, неподалік новобудови відкрили відділ продажу.
Наш відділ продажу знаходиться в зручному загальнодоступному місці, знаходиться за адресою проспект Миру, 20. Відділ продажу складається з команди професіоналів, де вам завжди допоможуть, проконсультують та заведуть на будівництво, покажуть квартиру вашої мрії.
У відділі продажу вам розкажуть про переваги житлового комплексу, а також про розміри квартир, які стартують від 43 квадратних метрів.
У відділі продажу я розповім вам про планування квартири, про розміщення її на поверсі та про благоустрій нашого житлового комплексу. Також маємо в наявності комори та гаражі.
З нагоди відкриття відділу продажу у житловому комплексі підготували спеціальні акційні пропозиції.
На 15 квартир ми даємо супер-мега акційну ціну. Ціна на 15 акційних квартир буде дуже вигідною, найнижчою в Житомирі. Тому поспішайте та приходьте на відділ продажу. Саме головне, що це можуть бути будь-які 15 квартир. Дуже часто, коли роблять якусь акційну пропозицію, то виставляють по акційним цінам менш цікаві квартири. Це не наш випадок. Для наших клієнтів ми готові надати любу квартиру, яка вам сподобається.
Щоб дізнатися акційну ціну квартири та отримати більше інформації про новобудову, завітайте до відділу продажу за адресою: місто Житомир, вулиця Проспект Миру, 20. Графік роботи з 10 до 19 години у будні дні, з 10 до 15 у суботу.